Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми поговоримо про потенційну революцію в Україні щодо мікрокредитних організацій. Я думаю, ні для кого не секрет, що відсоткові ставки по кредитах в банках в порівнянні з мікрокредитними організаціями, які обіцяють швидкі гроші на карту за п'ять хвилин на короткий термін, значно нижчі. Проте банки здійснюють більш детальний аналіз платоспроможності позичальника. Тому клієнти із низьким доходом і не найкращою кредитною історією отримують відмови в банках при здійсненні заявок на отримання кредиту. І у такому випадку ці клієнти вже споглядають на різні так звані швидкі кредити до зарплати, які видають навіть клієнтам із негативною кредитною історією і навіть без доходу. Ну, як без доходу? Клієнт просто придумує і вказує, що отримує там умовні десять тисяч гривень доходу з якогось невідомого підробітку. І таке проходить. Мікрофінансові організації зазвичай пропонують у кредит невеликі суми, в середньому до десяти тисяч гривень і на короткі терміни, в більшості випадків до тридцяти днів. Але ціна такого кредиту просто космос. Реальна процентна ставка може становити навіть і тисячу відсотків річних. Ось приклад. Це калькулятор однієї з таких кредитних організацій. Беремо п'ять тисяч гривень на тридцять днів. І за тридцять днів ми вже маємо повернути сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Ставка один і сім відсотка в день, а це п'ятдесят один відсоток за місяць. Вдумайтесь, п'ятдесят один відсоток в місяць. Якщо це перевести в річну ставку, то це буде шістсот дванадцять відсотків річних. Але ставка один і сім відсотка в день – це ще вважається нижче ринку. Середньоринкова процентна ставка таких кредитів коливається в межах два з половиною — три відсотки за день. Нових клієнтів заманюють першим пільговим кредитом, а ось усі наступні кредити у вас йтимуть по стандартній ставці. Та й навіть якщо ви отримали перший кредит по заниженій ставці, не слід радіти. Адже як тільки ви на один день вийдете за термін, вас знову ж таки очікує вже стандартна ставка. Також на цих сайтах дуже веселі коментарі так званих клієнтів. Ось як приклад один із них. Буду рекомендувати родичам і друзям. Ну знаєте, з такими родичами, які такі сервіси рекомендують, і ворогів не потрібно. Але, на щастя, усі ми розуміємо, що це не відгук реальної особи, а просто робота маркетологів. Так ось до чого це я. Ось такі умови покладені на найбільш вразливу категорію населення з досить низьким рівнем доходів та ще й в умовах війни це важко назвати чимось іншим, аніж фінансовим рабством. Адже вилізти з таких кредитів справа не з легких. І ось нарешті ен бе у звернув також на це увагу. За словами Андрія Пишного, голови ен бе у, регулятор запропонує парламенту внести зміни до закону України про споживче кредитування. Серед основних змін, які планує запровадити ен бе у, є те, що буде встановлений максимальний розмір реальної денної процентної ставки у розмірі не більше нуль цілих вісім десятих відсотка на день.
Зі слів Пишного, станом на сьогодні це значення для мікрокредитів сягає в середньому три з половиною відсотки. Тобто, якщо ці зміни внесуть, то мікрокредитні організації не зможуть ставити ті ставки, які діють станом на сьогодні, і їм прийдеться їх зменшувати до розміру не більше нуль цілих вісім десятих відсотка на день. А це двадцять чотири відсотки в місяць або ж двісті дев'яносто два відсотки в рік. Усе одно ціна буде значно вищою за ті пропозиції, які пропонують банки. А це тому, що в кращому випадку орієнтовно кожен шостий такий кредит, виданий мікрокредитною організацією, не повертається зовсім. Тому мікрофінансові організації закладають ціну своїх збитків по таких кредитах у кредити, які повертаються. Тому на практиці виходить, що людина, яка взяла дорогущий кредит у таких організаціях і його погасила, то вона, грубо говорячи, заплатила і за себе, і за того, хто такий кредит взяв і не повернув. Також за допомогою цих змін ен бе у хоче отримати мандат на право встановлення мінімальних вимог до процесу перевірки кредитоспроможності позичальника з боку фінансових компаній. Адже вони видають кошти наліво і направо, без реального аналізу платоспроможності. І, власне, це один із головних факторів, чому значна частина кредитів не повертається. Якщо ж мікрофінансові організації почнуть здійснювати хоча б базовий аналіз клієнта і не видавати кредити по негативних кредитних історіях, то це вже значно зменшить рівень неповернутих кредитів. А це по своїй суті мало б зменшити відсоткові ставки по таких кредитах, адже закладати у відсоткову ставку вже прийдеться менший рівень неповернутих кредитів. Щоб показати, наскільки це актуальна проблема, то ось вам трішки статистики. Станом на початку поточного року українці все ще винні мікрофінансовим організаціям суму у розмірі трішки більше восьми мільярдів гривень. Незважаючи на війну і на те, що протягом тривалого часу минулого року кредитування узагалі призупинилось, українці все одно оформили більше п'яти мільйонів швидких кредитів. За місяць відкривалось півмільйона нових кредитів в таких організаціях. Це просто неймовірні цифри. Реально, до моменту, поки я не почав працювати над цією інформацією, я не думав, що цифри настільки великі. Тому ініціатива ен бе у доречна, але ен бе у слід добре пропрацювати над поправками до закону, щоб не залишити обхідних шляхів для мікрофінансових організацій. Адже лише застосування стелі у розмірі нуль цілих вісім десятих відсотка на день нічого не змінить, адже кредитні організації просто перекладуть ці відсотки у інші комісії. Наприклад, встановлять відсоткову ставку ту, яка дозволена, а решту закладуть у комісію за обслуговування кредиту. Так, до речі, робить багато банків. Наприклад, відсоткову ставку вони залишають мінімальною, а ось нараховують комісію за обслуговування кредиту від початкової суми боргу. І таким чином обходять закон, який дозволяє певним категоріям населення не сплачувати проценти по банківських кредитах. Закон звільняє від сплати процентів, але не звільняє від сплати комісій. Тому банки цю шпаринку у законі використали у своїй тарифній політиці.
І тепер майже усі банківські кредити йдуть з низькими процентними ставками, але з високими комісіями за обслуговування кредиту. Проте виглядає, що ен бе у налаштований серйозно у цьому питанні, адже нещодавно вперше позбавив дві мікрокредитні організації ліцензії на цю діяльність, а ці дві організації входили до десяти найбільших в Україні. Тому, підозрюю, зміни на ринку швидких кредитів все ж таки будуть. Залишається лише запитання, коли вони будуть і наскільки суттєвими. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!